Привіт, друзі! Якщо ви вперше на нашому каналі, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові захоплюючі історії. Ставте лайк, якщо тема вас зацікавила, і пишіть у коментарях свої думки, чи вірите ви в такі таємниці. Ваші коментарі надихають нас на нові розслідування. А тепер до нашої сьогоднішньої історії. Уявіть собі, глибока ніч оповела Київ. Земля під ногами починає ледь помітно тремтіти, наче пробуджується від довгого сну, а тіні навколо оживають, ніби оживають давні примари. Гора відьом, яка мовчала протягом тисячоліть, раптом прокидається з гучним ревом природи. А що, якщо це не просто стара легенда, яка передається з покоління в покоління, а справжня реальність, яка ховається в глибинах історії? Що, якщо древня могутня сила, яка колись захищала землі від загарбників, справді стала на захист України в ці найтемніші, найважчі часи, коли нація бореться за свою свободу? До самого кінця цього відео ви дізнаєтеся правду, яка повністю переверне ваше уявлення про те, що є реальністю, а що лише міфом, і змусить вас подивитися на світ по-новому. Не відривайтеся ні на мить, бо те, що ховається в тіні цієї гори, вже дивиться на вас, чекаючи на ваш крок. Друзі, Лиса гора в самому серці Києва – це далеко не просто звичайний пагорб, вкритий травою та деревами. Це місце, сповнене таємниць і містичної енергії, де, за давніми легендами, збиралися відьми на свої таємні шабаші, де слов'янські боги шепотіли пророцтва, які визначали долі народів, а земля сама по собі ховає секрети стародавніх ритуалів, що передавалися через віки. Тисячоліттями вона спала мирним сном, ніби чекаючи на свій час. Але щось радикально змінилося в останні роки, ніби невидима сила активувалася. З самого початку війни в Україні, коли темрява нависла над країною, почали з'являтися дивні незрозумілі знаки, блискавки, що спалахують без жодної грози на небі, шепіт у вітрі, який лунає ніби голоси предків, навіть свідчення солдатів на фронті про невидиму силу, яка захищає кордони від ворожих атак, ніби не дозволяючи злу проникнути глибше. Чи це просто збіг обставин, викликаний стресом і хаосом війни, чи древня магія, яка була забута, але не зникла, прокинулася, щоб стати справжнім щитом для нації в часи випробувань? А ви вірите в те, що земля може мститися за своїх дітей, захищаючи їх від загарбників? Сьогодні ми зануримося в цю глибоку таємницю, від давніх міфів, що коріняться в слов'янській культурі, до шокуючих сучасних подій, які відбуваються прямо зараз. Але попереджаю вас заздалегідь, те, що ви почуєте в цьому розслідуванні, може не дати вам заснути цієї ночі, бо воно торкнеться чогось глибокого в вашій душі. Готові до цієї подорожі? Бо конфлікт між минулим, яке оживає, і сьогоденням, яке бореться за виживання, тільки починається, і він може змінити все.
Лиса гора – це не вигадка, яку придумали для страшилок. Це реальне місце з глибокими коріннями в історії. Археологи, які проводили розкопки тут, знайшли рештки давніх святилищ, датовані ще 9 століттям, коли слов'яни поклонялися своїм богам. Факт, який не можна ігнорувати: в слов'янській міфології це місце присвячене Перуну, могутньому богу грому, який карав злих духів і захищав праведних, посилаючи блискавки з небес. Але чому саме гора відьом? Чому вона отримала таку моторошну назву? Легенди, які передавалися з вуст в уста, кажуть, що тут збиралися жінки-волхви, шаманки, які володіли силами природи, могли викликати вітри і дощі. Вони не були злими чаклунками, як малювали їх у казках. Вони захищали землю від загарбників, використовуючи знання предків. У 1240 році, під час жорстокої монгольської навали, яка спустошувала землю, хроніки, написані монахами, згадують блискавки з гори, які спалили ворожі війська, ніби не сама природа повстала проти них. Чи це просто збіг обставин, викликаний стресом і хаосом війни, чи древня магія, яка була забута, але не зникла, прокинулася, щоб стати справжнім щитом для нації в часи випробувань? Але найденніші роги вступили у конфлікт, і почався суд, який мав вирішити долю цієї землі.
У 17 столітті козаки, хоробрі воїни, розповідали про нічні вогні на горі, які спалахували ніби сигнали з потойбіччя. Факт, записаний в історичних документах. Петро Могила, київський митрополит, який керував церквою, заборонив туди ходити простим людям, бо диявол там танцює з відьмами, і це було не просто забобоном. Але ось шокуюча деталь, яка додає таємничості. Сучасні дослідження ДНК, проведені генетиками, показують, що місцеві жителі мають гени, пов'язані з давніми шаманами з Сибіру, ніби спадщина магії передається через кров. Вони викликали духів для захисту, проводили ритуали під місяцем. Під час Голодомору 1930-х років, коли мільйони гинули від штучного голоду, селяни ховалися тут у печерах і клялися, що гора ожила, годуючи їх травами і корінням в мертву зиму, коли все навколо було мертвим. Ви уявляєте собі цю картину? Земля, яка годує своїх дітей, ніби мати, що захищає потомство. Але чи готова вона мститися за заподіяне зло, посилаючи прокляття на тих, хто шкодить? Бо саме страшне було попереду, коли війна прийшла знову, ще жорстокіша і ближча. З 2022 року, коли війна спалахнула з новою силою, все радикально змінилося, ніби невидима межа була перейдена. Факт підтверджений свідченнями. Солдати на фронті повідомляли про дивні грози над ворожими позиціями, де не було жодної хмари на небі, ніби небо саме карало загарбників. Один свідок, ветеран з Києва, який пройшов через пекло боїв, розповів з тремтінням у голосі: «Ми були оточені з усіх боків, без надії на порятунок. Але раптом блискавка вдарила точно в їхній танк, спаливши все дотла. Це не було випадково, це було ніби знак згори».
Супутникові знімки, зроблені НАСА, показують аномальну активність. Магнітні поля на горі зросли втричі, ніби енергія накопичувалася роками. Ніхто не знав, чому це відбувається саме зараз, в ці часи. Чи це природа реагує на хаос, чи щось більше, древніше. А ось відкриття, яке змусить вас здригнутися від шоку, бо воно стосується нас усіх. Ми поговорили з місцевими жителями, які живуть біля гори, і їхні історії вражають. Бабуся Марія, 85 років, зморщена часом, але з гострим поглядом, розповіла: «Я бачила тіні вночі, жінки в білому вбранні, вони шепотіли «захистимо нашу землю», ніби закликали сили». Факт задокументований. У 2023-му, під час ракетних атак на Київ, грози збивали траєкторії ракет, ніби невидима рука керувала погодою. Експерти НАСА, які вивчали дані, підтверджують ці аномалії, кажучи, що це не піддається логіці. Але один дослідник, археолог-аматор, знайшов стародавній артефакт – камінь з рунами, що світиться під час повітряних сирен, ніби активується небезпекою. Це змінило все наше розуміння, бо артефакт датується тисячоліттями. Ви б повірили, якби побачили це на власні очі, відчули енергію? Бо таємниця ховає щось жахливе, глибше, ніж ми можемо уявити. Вчені, скептики за натурою, кажуть, це просто геомагнітні бурі, викликані сонячною активністю. Але факт, який не можна заперечити, Лиса гора лежить на перетині тектонічних плит, де енергія Землі б'є ключем, ніби вулкан, що чекає виверження. У 2024-му сейсмологи зафіксували землетрус, якого не було ніде інше, тільки на горі, ніби вона тремтіла від гніву. А солдати на фронті, вони клялися під присягою, що чули голоси в вітрі: «Україна не впаде, ми стоїмо на варті». Ніхто не очікував такого повороту, бо це переходить межі науки. Але правда виявилася ближчою, ніж ми думали, і вона стосується коренів нашої історії. Легенди оживають не просто так, вони оживають у часи кризи. Факт з фольклору. У слов'янських переказах відьми – це охоронці роду, жінки, які викликають стихії проти ворогів, захищаючи свою землю. Під час Другої світової війни партизани ховалися тут у лісах і виживали дивами, ніби гора годувала їх і ховала від нацистів. Сьогодні волонтери, які патрулюють околиці, знаходять захисні символи, вирізані на деревах, ті самі, що в давніх книгах шаманів, ніби ритуали повторюються. А якщо це не міф, а справжня зброя, передана через покоління, бо кульмінація наближається, і вона вразить вас до глибини душі, змусивши переосмислити все.
Останні місяці принесли нові знаки. Птахи кружляють над горою в дивних візерунках, рослини цвітуть взимку, ніби ігноруючи закони природи.
Факт від екологів. Вони фіксують енергетичний сплеск, подібний до давніх ритуалів, коли шамани викликали сили. Один провидець, який вивчав старі манускрипти, передбачив: гора прокинеться, коли нація опиниться в смертельній небезпеці, і захистить кров'ю землі, караючи загарбників. Це не кінець історії, це тільки початок. Готові до правди, яка змінить ваше сприйняття? Ось воно, момент істини, який ми чекали. Уявіть собі, ніч 24 лютого 2024-го, коли ракети летять на Київ з усіх боків, загрожуючи знищити все. Але раптом гора оживає з повною силою. Блискавки б'ють точно в цілі, земля тремтить під ногами ворогів, тіні рухаються, як армія духів, ніби предки встали на захист. Свідки кричать від подиву: «Відьми встали! Вони захищають нас!» Факт підтверджений розвідкою. Атаки провалилися через аномальну погоду, яка ніби керувалася розумом. Це не випадок, це не збіг. Древня сила, яка захищала предків від монголів і нацистів, тепер стоїть за Україною, проти зла, що прийшло ззовні, караючи його без пощади. Ось заради цього ми дивилися всю цю історію. Земля не мовчить, вона не пасивна, вона мститься за своїх. Україна не просто країна на карті, вона жива істота, і її дух непереможний, він бореться разом з нами. Друзі, гора відьом прокинулася не просто так, без причини. Це нагадування від історії, що у найтемніші часи, коли здається, що все втрачено, сила приходить з коренів, з землі, яка нас годує, з предків, які передали нам спадщину, з нас самих, з нашої волі до життя. Мораль цієї історії глибока. Не бійтеся таємниць, які ховаються в минулому. Вони наші союзники в боротьбі, вони дають нам силу. Україна вистоїть, бо її захищає не тільки сучасна зброя і хоробрість воїнів, а й душа нації, яка коріниться в тисячоліттях. А якщо древня магія – це просто наша колективна воля до свободи, наша єдність у часи випробувань? Думайте про це, роздумуйте над цими словами. А ви готові стати частиною цієї сили, внести свій внесок? Поділіться в коментарях своїми думками. Дякую за перегляд і пам'ятайте, тіні дивляться на нас, чекаючи на дію.